Вітання усім, з вами Алекс, і ми продовжуємо дивитися на ігри з українськими локалізаціями. На цей раз ми подивимося на гру під назвою Vzerthos Повелитель Грому, яка буквально на днях отримала офіційну українську локалізацію в Steam. Цьому ми можемо завдячувати Денису Нижнику і Сергію Богданцеву, які і переклали дану гру. В загальному Vzerthos – це двовимірний ізометричний шутер із виглядом зверху в антуражі техно-фентезі. Ну що ж, давайте подивимося. Це не початок моєї історії, але й не її кінець. Крізь жахливу снігову бурю я пробирався до замку барона Вагзона, щоб врятувати ув'язнену там принцесу Северу. Як тільки із-за горизонту показалася брама замку, в черговий раз з'явився він. Вісник бога грому. Тобі мало минулої невдалої розмови. Ти повинен вислухати мене, Vzerthos. Повернися в храм грому, доки не пізно. Твоя місія добра може закінчитися дуже плачевно. Це вже обговорювалося. Ми обоє пам'ятаємо, чим закінчилася наша попередня зустріч. Ще один поєдинок нічого не вирішить, Vzerthos. Я ж на твоїй стороні, друже. Я не можу повернути час назад, але я можу знову показати тобі події минулого. Не знаю, на що я сподіваюся, але часу залишилося занадто мало. Зло пробуджується, а ти, Vzerthos, маєш бути готовий до його пробудження. Сподіваюся, що ти одумаєшся. Схоже, що саме тут живе цей коваль-відлюдник. Значить, я на правильному шляху. Vzerthos, тобі слід повернутися в храм бога грому. Вісник? Ти повинен захищати храм, а не рятувати принцес. Це не твоя доля. Бог грому розсерджений на тебе. Маючи таку силу, я повинен допомагати людям. В мене немає вибору. Грін передбачав це. Що ж, як ти допоможеш принцесі без своєї сили? Тобі слід повернутися додому, Vzerthos. Що? Моя сила? Ти забрав мою силу грому. Грім поверне тобі силу, коли ти повернешся в храм. Тобі не врятувати принцесу, Vzerthos. Я не відступлюся. Я поверну силу. Я врятую принцесу. Ну що ж, Vzerthos готовий її врятувати принцесу. Пішли. Золото. Дуже давно північ Ланден Дрейгона була знаменита безліччю багатої знаті. Зараз тут можна зустріти лише мертвоходів, що чахнуть над золотом. Золото можна витратити на покращення та предмети в коваля або шахтаря. Чудово! Золото. Чудова гра, лише починається, вже відразу нам роздають золото. Що може бути краще? Так, Тут треба швидко проходити, але нам дають ще золото. Так, починаються пастки. Не люблю я пастки. Я думаю, що ніхто не любить пастки. Але ми любимо зілля здоров'я. Зварено за рецептом знахарів, виліковує будь-які рани і нейтралізовує отрути. Натисніть В, аби випити зілля. Треба запам'ятати В. Так, поїхали далі. У нас море пасток, щоб їх, а ось ще зіллячко. Ох, як тут все швидко. Еп! І прострибнули. Все добре, все чудово, все прекрасно. Так, я дивився, тут у нас мапа на тап, так, є в нас мапа. Ось нам вперед. Рятувати принцесу. Громовержець. Древній. Довгий час був священною реліквією в храмі грому. Старовинний меч громовержець належав вісникові богу грому. Поточний же його власник Vzerthos. Це ми. Для атаки, зрозуміло, на кожен помах мечем витрачається енергія, яка автоматично поповнюється. Чудово. Так, енергія. Ага, ось ця жовта штукенція, це у нас енергія. Чудово! І знову золото. Більше золота. А тут, схоже, у нас перший товариш. Ей! Як ти там, мертвоходець? Щоб тебе качка копнула. Скотиняка! Іди звідси! Готовий. Перший товариш у нас відламався. Уламок енергії. Іноді в мертвоходах зберігається дух їх минулого життя. Через певний час він матеріалізовується в енергетичний пил, який надає бадьорості та зцілює невеликі рани. Ага, тобто ми можемо зцілюватися. Чудово. Давай. Якось не так швидко енергія витрачається, занадто швидко. Так, ще більше золота! Більше! Так, вниз. Вниз там нічого немає, нам лише нагору. Піднімаємось нагору, піднімаємось наверх. Тут у нас лісок, закрито все, так, нічого пройти не можна. Ну ок, топаємо нагору. Так, що в нас це? Використовуйте спейс, щоб зберегтися. Чудово, ми збереглися. О! Ми прийшли в якесь селище. Ти хто? Коваль. Меч шкода плюс. Покращити меч додаткові 20% до шкоди. 20 або до 24. У нас 749 монет, Карл. 749. При тому, що потрібно 750. Де одну монету взяти? Що за чортівня? Що мені це не подобається. Окей, так, ага, в нас є. Демони завоювали майже усі довколишні землі. Молитимемося, щоб вони не прийшли сюди. Доступна зброя. Так, 20, 40, 100 і 100. Громовержець наш. Окей, а це що таке? Рюкзак, вміст. Ага, в рюкзаку у нас нічого. Це у нас це, це у нас це, це якась чортівня. Так, а ти хто такий? Шахрай. Ух ти ж. Зілля і сумка для зіллів. Ага. Збільшив максимальний запас пляшок із зіллям відновлення здоров'я на 5. Окей. Шахрай продає зілля. Чудово, що може бути краще. Так, куди нам далі? Куди нам далі?
Давай нагору піднімемося, подивимося, що там. Чи то вниз? Давай, напевно, вниз подивимося. О, монетки. Чудово. О, все, у нас є! Я там бачу, товариші у нас підійшли. Давай ми візьмемо це, так, покращили. 750 для того, щоб ще раз покращити. Ну, окей. Збережемось відразу. Ну, давай, ось там є золоце, золоце. Опа. Ай! Ти ж скотиняко дика. Ти подивись на нього. Битися він тут надумав. Так, а ви, хлопці, горобці. Опа, опа. Ай! Боляче ж! У вас двоє! А я один! А я один! А я один! А я один! Ух. Добре. Так, ще один, але там нічого немає, я не знаю. Ух! Обережно, обережно з цими шипами, це найгірше, що є. Ми просто обійшли і все. І давай спускатися вниз. Нас там показує 20 метрів, щось там є, так? Ох ти, щоб тебе, скільки їх тут! Що за чортівня? Що за нечисть? Так, ще трішки монети, трішечки зілля. Чекай, чому ми сюди зайти не можемо? Як нам туди забратися? А? Як? Може, треба щось натиснути? Скажи нічого. Так, а це у нас використовувати space, щоб потрапити до підземелля рівень перший. Ух, ну ок. Давай подивимося, що в підземеллі. Підземелля таке підземелля. Зберігаємося відразу. Так, ці штуки можна зібрати. Монетки збираємо. У нас не багато здоров'я, але це таке. Так, це що таке? Вихід закритий, швидше за все. Воу, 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 воу. Ну його в баню. О! Місцеві мешканці. Щоб вас, чому ви стільки багацько? Місцеві мешканці, куди нам, як нам? Здається, ми трішки в тупичку. Ще один хлопець. Опа, опа. Опа. Так, один пішов відпочивати. Ох, а другий боляче б'є. Так, добре. Зібрали. Так, дивимося, що в цих штуках ще додаткові ресурси. Чудово, у нас тут ще зілля є. Так, там бачу хлопці і бачу... Чесно, навіть не бачу. У нас тут три є якісь позначки, напевно, нам туди і треба дістатися. Ну ок, давай помаленьку туди діставатися, ще ми тут щось не підібрали трішечки. О, ще один. Так. Опа.
Добре. Всередину не зайти, схоже, так? Не зайти. Так і сюди. Нам сюди десь. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Спокійніше, спокійніше. Я розумію, що я вас розбудив, але не потрібно так. Не потрібно так. Щось вони були трішечки незадоволені тим, що я тут до них пішов. Так, це якась кнопочка, так, це якась кнопочка. Це у нас що? Це ніщо. Це якась лава, схоже, туди не потрібно йти. Так, а як нам туди залізти? Просто натисли. Напевно, десь іншим якимсь проходом, окей. Давай спускаємося вниз. Знизу ще щось ми не відкрили, і тут нічого немає. Окей, сюди ми не пройдемо, це точно. Ось тут у нас є прохід. Йдемо туди. Всередину. Вох! Вох, хлопці! Хлопці! Спокійно! Спокійно по одному! Не поспішаємо! Поспішати не потрібно! Так, прийшли. Добре. Зібрали. Зібрали ще трішечки щастячка. О, відновили наше здоров'ячко. Все чудово, все прекрасно. Жити можна і радіти. Так, далі нагору, напевно, так? Знову ж таки. Піднімаємося. Воно не закрилося, навіть дивно. Так, а це у нас... Ага, окей, чудово, прекрасно. Нам відкрилося щось. Так, прекрасно. Далі. Гроші, багато грошей. Що за череп? Кістяний череп. Схоже, що цей череп належав не людині. Згідно із старовинними книгами, перші мешканці цих земель приносили один одного в жертву, щоб тримати пекельні ворота зачиненими. Що? Що за чортівня тут коїться в цих підземеллях? Відкривайся! Тут приходять... Ех. А ну тебе! А ну тебе! А ну тебе! Далеко в поле. Так. Так, ну, в принципі, це нам не потрібно, але все ж гроші збираємо. Так, вниз, ну, ми, в принципі, туди ж... А це що за чортівня? Натиснути це можна, ні? Що ж можна ж зробити з ним? Схоже, не дуже. Окей, ми звідси, в принципі, пройшли, так що давай цього ще. Мешканця цієї хатини. Розбиваємо глечики ці. Що воно таке, хто його знає. Опа. Так, і спускаємося вниз. Угу. Ми пройшли якраз той момент, де нам ми відкривали тільки що. Так що правильно. Так, ми ще щось знайшли. Кістяні лопатки леза. Древній. Цим кісткам вже багато тисячоліть, але вони навіть не почали розкладатися, і як і раніше, дуже гострі. Не знаю, для чого воно мені. Але ми їх взяли. Так, ще щось одне залишилося, нам потрібно зібрати, так? Ми збираємо щось, окей, збираємо, чому би ні. Треба тільки знайти, де тут пройти.
Швидше за все, ось сюди, так? Тут повинен бути прохід, десь внизу, так, ось. Щось у нас там скрипнуло. Воу-воу-воу-воу-воу, тут знову ж таки мешканці. Мешканці. Місцеві. Місцеві. Оп. Так, головне в ці шипи не стрибати. І буде все чудово. Опа. Круто. Додаткове золото. До речі, ми вже 1600 монет отримали. Так, а тут треба якось пройти вниз. Чекай, ця штука у нас сунеться? Так, сунеться. Чудово. Опа. Так. Збираємо ще монетки. А, ми можемо і вниз піти, і... Тут був прохід з іншої сторони, якщо що, ми могли сюди залізти. Ось там щось дергається. Зараз спробуємо ми туди зайти, тільки спочатку познайомимося із цим мешканцем. Так, і тут у нас ще якісь ворота, але також пройти поки що немає можливості, шипи відкриваються. Трішечки боляче. Так, а тут, швидше за все, я так розумію, нам потрібно відсунути, так? Давай відсувати. Візьмемо трішечки зілля. Ще якогось хробака отримаємо. Кістяні хребці. Ага, це хребці. Древні. На перший погляд, це частина людського хребта. При уважному розгляді можна зрозуміти, що це шийні хребці, але їх розмір значно перевищує розмір людських. Можливо, вони належали іншій істоті. Можливо. Так, отже, у нас зібраний кістяний ключ. Жертовні кістки з'єднуються разом і утворюють ключ для відкриття древніх дверей. Супер. Так, ось ці, напевно, двері, так, відкриваються. Ось там внизу. Окей, погнали туди вниз. Треба зберегтися обов'язково, напевне. Ось, ми відкрилося, так, але ми збережемося. Збережемося. І що, я думаю, на перший погляд ми подивилися на цю гру. Якщо вам подобається, не забувайте ставити пальці догори і говорити, що вам ця гра сподобалась, ви хочете бачити її далі. Тоді ми продовжимо. Так, обов'язково. Не забувайте коментувати, висловлювати свою думку про гру, про переклад, ну і про все, що ви бачите на світі. <laughs> Дякую, з вами був Алекс і бувайте!